Працівники Д Б Р ініціювали арешт гелікоптера, опосередкованим власником якого є екс-нардеп, акціонер банку А Т «Банк, Фінанси та Кредит» Костянтин Жеваго. Суд ухвалив відповідне рішення на підставі матеріалів, зібраних слідчими Державного бюро розслідувань. Це повітряне судно належить підконтрольній колишньому депутату юридичній особі. Жеваго використовував його в особистих цілях під час перебування на території України. Було встановлено місце перебування гелікоптера та проведені усі необхідні дії щодо його арешту. Нагадаємо, що у межах розслідування кримінального провадження Жеваго було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статтею двадцять сьомою, частиною п'ятою статтею сто дев'яносто першою та частиною третьою статтею двісті дев'ятою Кримінального кодексу України. Також підозри повідомлені низці топ-менеджерів банку. Вони організували механізм розтрати ста тринадцяти мільйонів доларів С Ш А фінансової установи, чим завдали шкоди інтересам держави та вкладників банку. На сьогодні накладено арешт на майно підозрюваного олігарха, а також пов'язаних з ним юридичних осіб. Зокрема, акції його підприємств на сотні мільйонів гривень, корпоративні права товариств, двадцять шість об'єктів нерухомості. Також накладено арешт на майно інших юридичних осіб, які пов'язані з колишнім депутатом. Серед іншого, це чотирнадцять майнових комплексів, двадцять одна частина майнових комплексів, тридцять нежитлових приміщень, десять квартир. Ще у жовтні дві тисячі двадцятого року арештовані активи вартістю понад триста мільйонів гривень були передані до АРМА. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року за запитом Державного бюро розслідувань французькі правоохоронці затримали його в одному з готелів Куршевелю. На сьогодні суд Французької Республіки розглядає питання його екстрадиції в Україну.